Любі хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття звукової культури мовлення. І знову до нас поспішає балакуша.
Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Г. Повтори ще разок. Г. Звук Г називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Г. Тепер наша ниточка рветься. Г. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву Г. Порахуй усі букви Г. Скільки ти нарахував? Звук Г ми не можемо співати, тож будемо позначати його рисочкою. Це приголосний звук. А зараз я буду називати тобі різні звуки, а ти послухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Г. Слухай. Д. Г. У. Г. Н. Г.
Звук Г ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Годинник, голка, груша, горіх. Повтори ці слова. Але звук Г може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Г. На початку, всередині чи в кінці слова. Починаємо грати. Слухай. Гумка. Де заховався звук Г? Так, на початку слова. Вагон. А тепер де? Так, всередині слова. Сніг. А тепер де сховався звук Г? Так, в кінці слова. Молодець. А щоб запам'ятати букву Г, виклади її з паличок або з намистин. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Г, вимовляй звук Г та пригадуй слова зі звуком Г.